Вітаю!
Зайшли в Ощад двадцять чотири і натискаємо платежі та перекази. Далі нам треба вибрати виплата грошових переказів. Натискаємо на виплата грошових переказів. Далі знову натискаємо виплата грошових переказів. Тут вводимо нашу платіжну систему, в даному випадку Western Union. Вийшли, ввели Western Union, а тут уже записуємо номер переказу, той, який прийшов нам по ес ем ес. Ввели і вводимо ту суму дві тисячі двісті двадцять і натискаємо продовжити. І от нас підтягнулося, значить все правильно ми ввели, все є. Далі тут нам треба вибрати наш паспорт, національний паспорт, і ввести дату видачі. І тут нам треба мету переказу. Ну, от можна нажимаємо виплати допомоги від родичів. І натискаємо продовжити. Все, натиснули і підтвердити треба операцію. Для цього нам прийде ес ем ес-код на наш телефон чотиризначний. І після того вводимо його сюди. Ввели номер і натискаємо продовжити. І буквально пару секунд переказ успішно виконаний. Заходимо в наші картки і от бачите, є переказ цей добавився. дві тисячі двісті двадцять.
Ну, якщо відео вам буде корисним, прохання підписатися на мій канал, під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих роликів. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, нехай щастить.